Впіймали під час догляду за урожаєм. Прикарпатські поліцейські викрили 25-річного коломиянина, який в орендованому будинку вирощував коноплі. Надалі готував з них наркотики і збував у районі.
25-річний мешканець Коломиї в одному із сіл району орендував нежитловий будинок. Там він обладнав спеціальний бокс, облаштований вентиляційними системами, обігрівачами, спеціальним освітленням та тепловізорами. В цьому боксі фігурант висадив рослини коноплі. Під час огляду приміщення поліцейські вилучили ряд речових доказів: подріблену речовину, схожу на канабіс, рослини коноплі, а також прилади для подріблення та викурювання наркотичних речовин, мобільні телефони та чорнові записи.
Усі речові докази поліцейські скерували для експертного дослідження.
Зловмисника слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за скоєння злочинів, передбачених за частиною 2 статті 310 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про посів та вирощування снодійного маку чи конопель та незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Невдовзі судом буде обрано міру запобіжного заходу. Наразі правоохоронці встановлюють спільників, причетних до незаконної діяльності коломиянина. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».